Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Ось і закінчується ще один військовий тиждень, підійшов до кінця, і ми дуже-дуже дякуємо Збройним силам України, що вони нам дають можливості працювати і робити свою справу. На цьому тижні було багатство новин, я хотів би вам їх доповісти. Хочу сказати, що нас на сьогоднішній день об'явили двохмісячник, двохмісячник по уборці території нашого міста, сел і селищ. Я дуже прошу наших підприємців, ресторани, бари, магазинчики, у вас всіх є прилегла територія, і прошу навести там порядок, щоб наше місто, як завжди, було чисте і гарне. Тим паче, що у нас скоро буде річниця нашого міста, так що зробимо наше місто дуже-дуже привабливим. Також хотів би звернутися до підприємств всіх форм власності, в кого ще не виконали закон і не вбрали там вивіски, я не знаю, оголошення на, на російській мові. Я всіх прошу на коротший час все це прибрати, щоб на російській мові у нас не було ні одної вивіски, ні одного оголошення. Ми не можемо, щоб у нас це було, наші хлопці воюють, гинуть, а у нас тут, в нашому місті, є дуже багатько вивісок російською мовою. Прошу всіх віднести до цього дуже і дуже серйозно. Також у нас на цьому тижні приїжджав к нам, нам керівництво Одеського регіонального офісу проєкту «ГОВЕРЛА». Ми спілкувалися, і я хотів би сказати, що в тому році і вже зараз нам цей проєкт дуже допомагає нашому місту. Нам і дали ескаватори, генератори, ну, дуже багато тих речей, які нам були потрібні, і я вважаю, що нам іще було допомагати. І так як міська влада працює, ми повинні працювати з інвесторами і робити те, щоб наше місто нам допомагали, і щоб ми могли виконувати свої обов'язки, ну, нормально працювати, як, як ми і працюємо. Також шістнадцятого березня провів перемовини з французьким містом Лор'ян. Ви знаєте, в, наш, в нашому місті ще нема побратима з Франції, ми провели перемовини. Дуже приємно, місто дуже схоже на нас, теж портове місто, так що Було дуже приємно спілкуватися з мером, і ми віримо, що коли прийде перемога, у нас буде багато потужних міст за кордоном, це і у Франції, і в Німеччині. І хотілося б, щоб вони нам, вони нам допомагали, ми і з ними дружили. Так що я думаю, що ми на вірному шляху і будемо це робити, цю справу і далі. На цьому тижні був, був присутній там Дворець спорту «Юність» наш, подивився, скільки там наших діточок займається. Ви знаєте, дуже приємно, коли ти ходиш і дивишся, скільки у нас дітей займається спортом. Це дуже багато. Також там посітив Дворець культури наш, теж дітки займаються везде, хтось працює, займається. Я хочу подякувати всіх комунальні заклади нашої, там і освіти, і культури, всі, хто роблять цю справу, і наші діточки, коли дивишся їм в їхні очі, вони радуються, так що дуже-дуже приємно. Також хотів би сказати, що на цьому тижні в нашому місті народилося вісім дівчаток і п'ять хлопців. Бажаємо їм міцного здоров'я, і батькам, і нам всім мирного неба над головою. Також сьогодні день Ж К Х, і я разом з головою військової адміністрації Юрієм Юрійовичем Круком, який прибув до нас, привітали всіх наших комунальщиків, нагородили, звісно. І ми всі розуміємо, що те, це ті люди, які, ну, роблять ту справу, вона інколи ми її не бачимо. Да? Є світло, є вода, чисто, убрали, а для цього дуже багатько людей працює. Дворники, прості електрики, сантехніки. Я хочу їм сьогодні висловити свою подяку, сказати дуже дякую вам за ваш, вам за вашу працю, що ви робите і робите свою справу. Я вважаю, добре. Ну, завжди хочеться, щоб ще було краще в нашому місті. Так що наше місто буде завжди чистим, прибраним і дуже-дуже привабливим. На цьому хочу вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.